8 серпня, п'ятниця, кармічний день кармічного місяця, вплив повні. Ну як вам така комбінація? Це день як дзеркало. Видно кожну рисочку. І те, як ви поводитесь з іншими, і те, як обходитесь із собою. Тому сьогодні можна або пишатися собою, або раптово зрозуміти, що дзеркало не бреше. Це день для дорослих рішень і відповідальності. День, коли найлегше побачити, де в житті все по-чесному, а де ви чи вам продають казки. День максимально напружений, розбиваються ілюзії, руйнуються стосунки, слова вбивають або окриляють. Спостерігаємо, що та хто приходить у життя. Беріть відповідальність за свої вчинки, не осуджуйте, не критикуйте, будьте обережні з судженнями та вироками. Можете помилитися, якщо зробите все на емоціях. Сьогоднішній слоган звучить так: правда визволяє, але спочатку трохи лупить по самолюбству. Для тих, хто в парі, тема «Хто кому винен» головна сьогодні. Важливо не тягнути ковдру на себе, а сісти і чесно поговорити. Якщо з партнером усе окей, день для розмов про спільні цілі, плани та сімейний бюджет. Для тих, хто без пари, кармічні зустрічі та знайомства, інформація, яка знімає рожеві окуляри. Можливо, глибоке усвідомлення власної цінності або, навпаки, бажання виправити себе, щоб подобатись. Не поспішайте. Справжній зв'язок народжується з внутрішньої гармонії, а не з прагнення сподобатись. На побутовому плані розбір документів, оплата рахунків, оформлення страхування, звернення до держустанов. Також день підходить для складання бюджету, список покупок або планування великих витрат. Можливі дрібні побутові суперечки, хто більше вклався у спільну справу або хто за ким миє посуд. Якщо залишитесь спокійними та справедливими, отримаєте плюс 100 до карми. А от у мінусі дня у нас сьогодні надмірний перфекціонізм, педантизм і жорсткість, засудження інших і себе, коли всім хочеться видати штрафний талон. Відмова бачити реальність, коли істина перед очима, розкриття інформації, яка вибиває землю з-під ніг, руйнування, катастрофи, збій техніки та поломки. Сьогодні ваш образ – сучасний суддя. Стримано, стильно і впевнено. Кольори графітовий, сталевий, білий або темно-синій, аксесуари, прості форми, строгі лінії, годинник, сережки або окуляри з виразною оправою. Сьогоднішній день як екзамен, який ви самі собі влаштовуєте. Якщо чесні перед собою, отримаєте винагороду. А якщо щось десь приховували, доведеться відповідати. Бо справедливість вона така, завжди вчасна, хоч і не завжди зручно. А ще це ідеальний день для чесної розмови із собою. Бо правда – найкращий косметолог для душі. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими, ставте мені вподобайку. А я бажаю вам прекрасної п'ятниці та гарного дня.